У школі на Тернопільщині готові на все, аби діти не стали на шлях зла та криміналу. Там навіть платять учням за гарні оцінки. 1000 гривень за 12 балів, 500 за 10. Стипендію школярям призначив місцевий фермер. Він же і допоміг побудувати дітям нову школу. Чоловік не кандидат у депутати, політикою зовсім не цікавиться. Каже, що робить все не заради слави, а заради майбутнього, тож гідний наслідування.
У селі Скорики, що на Тернопільщині, діти вчаться за гроші. У школі ввели спеціальні стипендії учням за хороші оцінки, вчителям за високий рівень викладання. Школярі за гарні знання отримують до 1000 гривень щомісяця. Старші класи більше, молодші менше.
Я хотів би ці гроші ще давати мамі.
Купувати одяг. Я також ще хочу новий телефон.
Половину грошей витрачу на гітару, бо я хочу так би то піти на музику. Коли вже получу там більше грошей, то вже куплю сестрі подарок, бо вона дуже хоче телефона.
Вчителі кажуть, питання прогулів та незроблених домашніх завдань більше не піднімається. Діти стараються, бо кожен хоче бути найкращим, а стипендій тільки 13. 10 для учнів і 3 для викладачів. Звідки гроші? Кошти дає меценат, місцевий фермер. Він спеціально звів цю нову школу, бо раніше діти вчилися в аварійній церковній, і запровадив систему зі стипендіями.
Стипендій буде всього 13. Ну, це моє число таке любиме, не смійтесь. Буде 13 стипендій. Ми мусимо порадитися з педагогічним колективом. Я тільки суму назву, а вони будуть її ділити. Ну, це буде достатньо.
Є великі класи, от, ігрова кімната, от там в тій школі такого не було. Тут тепер вже великий коридор. Ну і нас там навіть стадіону не було. Ну і туалети були на дворі, тепер вони тут, в великій школі.
Тут все під колір підібрано. Дуже гарно. Тут приємно навчатися.
Стипендії видаються, починаючи з четвертого класу. Нічого поганого в тому, що діти мотивовані грошима, ні батьки, ні педагоги не бачать. Кажуть, кошти діти витрачатимуть з розумом. Наприклад, старшокласники планують гарно вчитися, щоб заробити собі на навчання в університеті.
Першу стипендію буду починати збирати на своє подальше навчання. Буду помаленьку накопичувати.
Першу стипендію принесу додому. Хай радуються.